Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Українці готуються зустрічати третій новий рік в умовах великої війни. Настрій у більшості відповідний. Як балансувати між бажанням продовжувати життя і пиром у чуму, і як відсвяткувати Новий рік і Різдво без відчуття провини і сорому? Саме про це говоримо сьогодні з нами Юлія Стрельцова, кризовий психолог, психолог громадської організації «Спільно UA». Пані Юлія, я вас вітаю.
Доброго дня. Насправді тему, яку ви підняли, вона надзвичайно важлива. І не перший рік я проводжу саме перед святами спеціально для людей тренінги, тому що є дуже великий запит. Люди запитують, яким чином можна святкувати, коли в країні йде війна. Тема складна, тому що немає жодної родини, яку б не торкнулася війна. Я зараз кажу про свідомих українців, які дійсно вболівають за свою країну і хвилюються через її майбутнє. Коли у нас відбуваються події, що люди гинуть на фронті, у нас включається певний бар'єр, яким чином ми можемо радіти, чому? Але як би там не було, але сум і радість – це два почуття, два відчуття, які йдуть поруч. І саме баланс між цими почуттями, відчуттями ми повинні підтримувати. Для чого? Коли ми радіємо, у нас змінюється рівень гормонів. І гормони щастя дозволяють нам боротися якраз з стресовими гормонами. Я зараз не кажу про <clears throat> моменти, коли люди там в нічних барах, да, коли там в нічних клубах, коли люди занадто проявляють свою радість, не зважаючи на оточуючих. Я зараз кажу про звичайні наші радощі, як то Різдво, Новий рік, день народження. А давайте чесно, дитинка, яка вперше пішла, мама не може не радіти цьому. І вона ніяким чином не ображає почуття військових, які знаходяться на фронті. Дуже часто говорять мені про те, що зараз не на часі, яким чином ми можемо радіти, якщо хлопці там, як вони до нас будуть ставитися. Насправді, якщо радість помірна, якщо ми радіємо нашим подіям в нашому житті нормально, то хлопці говорять таке, що ми там задля того, щоб наші родини спокійно могли жити, щоб наші діти раділи подарункам і святу і тому подібне. Коли це занадто звичайно, <clears throat> вони обурюються. І насправді обурюються всі нормальні люди, які розуміють, що відбувається в країні. Чому у нас включається сором?
за наші радості. Тому що, як би там не було, а в нас є в країні зараз колективна травма. Війна – це колективна травма, це ненормальна подія. І такий колективний українець, який сидить всередині в нас, кожного, він вступає в спротив з нашим «я». Я хочу радіти, але зараз йде війна, я можу образити почуття інших людей. Ми не можемо тамувати в собі якісь позитивні почуття, тому що ми будемо заходити в стани депресії, апатії. Ми не зможемо впоратися з високим рівнем кортизолу, який у нас в організмі буде підніматися. Нам потрібні позитивні емоції для того, щоб вироблялися у нас гормони-антагоністи стресу. Ми зараз всі знаходимося в бойовому стресі. Тому маленькі радощі, вони нам просто необхідні для того, щоб підтримувати своє ментальне здоров'я на нормальному рівні.
Скажіть, будь ласка, ви зауважили, що хлопці самі вам кажуть про те, що вони там саме заради того, щоб їхні родини, щоб їхні знайомі нормально жили, продовжували життя, в якому є місце і святам. Але ви зауважили, що дійсно, коли прояв радощів, прояв життєлюбності, він вже сягає певної межі і стає, от як ви сказали, занадто, то хлопців це обурює. Оця межа занадто, де вона?
Спочатку ми повинні розуміти, що є ми, є суспільство. І ми живемо в цьому суспільстві. Якщо я проявляю радість, я повинна розуміти, що ця радість прийнятна і для інших. Наприклад, якщо в під'їзді будинку йде похорон військового, який загинув, а я вище поверхом влаштовую там день народження або ще щось гучний, то це ненормально. Я порушую певні норми суспільства. Я порушую це тим, що я транслюю свою радість, не зважаючи на горе інших людей. Коли люди зависають в нічних клубах постійно, і в них надмірна радість, і дуже часто вона навіть безпричинна, люди просто поїхали там потусіть, назвемо це так, то це обурює, тому що хлопці захищають наші інтереси, нашу країну, землю, наше життя, а є люди, які просто на це не звертають увагу. І оця грань, вона для кожного особиста. І дуже важко людям її переходити. Для когось, хто не сприймає війну, і це не для нього, там щось відбувається, а це мене не стосується. Ці люди цієї межі не бачать. Люди, які дотичні до війни, вони перед тим, як святкувати, вони думають про це. У мене, коли була в 22-му році, був ювілей. І я вирішила його не відмічати, тому що яке може бути свято, якщо, ну, війна в країні. І я нічого не планувала, але зателефонували мої знайомі і сказали, ми будемо на 3 дні в Одесі. Скажеш, коли ти будеш відмічати, ми заскочимо. І я <laughs> вирішила, що якщо військові планують заскочити на день народження, то я маю відмічати своє свято. Да, це було скромне свято, зібралися просто рідні, друзі, ми просто посиділи, поспілкувалися. Як не дивно, поспівали військових пісень з подачі <laughs> військових. І я вважаю, що це був один з найкращих моїх днів народження.
Давайте зараз поговоримо саме про свідомих українців, яких бентежить все, що відбувається, які щодня пам'ятають, що в Україні сьогодні війна, думають про наших захисників. Як їм бути у цей новорічно-різдвяний період? Як збалансувати внутрішні відчуття? Як дозволити собі відчути, хай не багато, хай скромно, але все ж таки радості і щастя?
Як найперше, вони повинні усвідомити, що вони радіють <clears throat> не через те, що хтось гине. Вони радіють не через те, що йде війна. Їх радість спричинена в моменті якоюсь подією. В нас зараз Різдво і Новий рік. І ось уже 22-й, 23-й, 24-й рік у людей виникає питання, і вони завжди ставлять мені це питання: а як ми можемо радіти, якщо там гинуть люди? Ми не радіємо через те, що там гинуть люди. Ми просто радіємо святу. Особливо, якщо в родині є діти маленькі, ми не маємо права забирати в них свято. В них має бути дитинство, незалежно від того, що відбувається. Наші хлопці радіють малюнкам дітей, вони радіють, вони тішаться, вони кажуть про те, що це мотивація. І іноді, коли я кидаю хлопцям виступи дітей, там на якихось святах діти пісні співають, вони цьому тішаться, вони кажуть, це наша мотивація, це те, задля чого ми тут знаходимося. Тому ми не маємо права лишати дітей свята. Звичайно, якщо мама сидить, вибачте, набундючена перед ялинкою, а може й немає ялинки, ткнула дитині якийсь там подарунок, дитині свята не буде. Ми повинні розуміти, що життя наше продовжується, як би там не було. Знаєте, колись я проходила через Дерибасівську, грала музика, <clears throat> мені зателефонував знайомий, який знаходиться на нулі. В них була складна ситуація, і він телефонував мені як психологу. І каже, о, в тебе там музичка грає. Я кажу, так, грає. Я говорю, ти знаєш, іноді просто біси. І він каже, навіщо ти применшуєш те, що ми робимо?
Кажу, в сенсі? Він каже, а навіщо ми тут зараз? Ми зараз тут задля того, щоб люди могли жити своє життя. І насправді це була така відправна точка саме для мене, тому що теж я як волонтер, як психолог кризовий, як людина, яка працює з військовими, в принципі, з 2014 року, для мене був це такий певний бар'єр, який я не могла перестрибнути. Для мене теж було, я не можу святкувати, це мені не на часі. Я розуміла, що так не може бути, але я не могла перестрибнути. І от цей дзвінок, він, в принципі, все перевернув. Дійсно, є військові, які говорять про те, що ви там не маєте права цього робити, ви маєте там допомагати війську, армії і тому подібне. Так, ми повинні це робити, це 100%, тому що без підтримки тилу хлопцям там дуже важко. Але ми повинні розуміти, що ми маємо бути в ресурсі. І будь-яка позитивна емоція для нас – це ресурс. Насправді, минулого року <laughs> такий щасливий випадок, зятю дали день відпустки на Різдво. І 24 числа в нас була вечеря, зібралися рідні всі, ми пішли до костелу, прийшли додому, була така вечеря. Насправді, це було свято для всіх. Це були позитивні емоції, відкривання подарунків. Ми поставили ялинку, знаючи, що буде свято. В мене в офісі вже стоїть ялинка. І люди, які приходять, вони спочатку дивуються, о, ялинка стоїть. А потім спостерігаю, коли спілкуюся з людьми, що вони сідають і вони дивляться весь час на цю ялинку, і вони отримують заряд якийсь позитивний, тому що людям це просто потрібно. Ми не можемо жити постійно в цьому стресі. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Давайте чесно. Нам дуже б хотілося, щоб завтра нам сказали, можна й сьогодні, що все, війна закінчилася, все класно, ми вже ми перемогли. Але ми повинні дивитися правді в очі. Ми не знаємо, скільки це буде тривати. І якщо, наприклад, це буде тривати довгий час, то в цьому стані стресу постійного, під час цієї колективної травми ми не зможемо без позитивних емоцій з цього всього вийти. Ми будемо більше стресувати, ми будемо заходити в депресії. Зараз дуже багато депресивних станів у людей, апатій, людей просто розриває від того, що відбувається, і їм дуже важко, тому що війна, вона болить у кожного.
Кожного дня ми чуємо вибухи, ми чуємо і бачимо руйнування, ми знаємо, що люди гинуть, ми бачимо біль, який навколо нас. Тому у нас мають бути ось ці, знаєте, ваги, коли негативна емоція велика, ми повинні трошечки витягувати і тримати цей баланс за допомогою позитивних емоцій.
Пані Юлія, ну ви понад 10 років спілкуєтеся з нашими захисниками, з їхніми родинами. Я впевнена, що були епізоди, коли хлопці розповідали, як вони, можливо, відмічають Новий рік, Різдво, коли знаходяться безпосередньо на роботі. Можливо, дійсно вам розповідали якісь практичні історії, як наші захисники, як наші хлопці і дівчата під час захисту країни святкують свята.
Насправді по-різному, чесно. Дехто просто вранці прокинулися зі святом та й все, <clears throat> і залежно від ситуації, в якій знаходяться. Іноді бувають моменти, що Новий рік, а у них бій, ну, і свята, звичайно, не може бути. Але із такого з останнього можу сказати, що хлопці сміялися, розповідали, що знайшли ялинку, пішли її спиляти, таку невеличку, невелику, малесеньку якусь там ялиночку, здається, це була сосна, і полізли її спиляли. Спиляли її ножем, не було пилки, і вони її якимсь чином там зламали тим ножем, притащили в окоп, і вони її нарядили, були в них цукерки, передали їм волонтери, і взяли кулі, і нарядили цю ялиночку. І, в принципі, в них таке було, цукерки з кулями, в них, як вони сміялися, кажуть, подивися, прислали фото, сказали, подивися, які у нас сосульки на йолки. <laughs> Гарні у вас сосульки на йолки, але насправді вони намагаються. Навіть день народження, я думаю, дуже багато людей бачили і в Тіктоку, і в соцмережах. Побратими намагаються навіть взяти якусь там цукерку, якийсь там батончик шоколадний, втикнути туди свічку або що, і привітати свого побратима. А дехто намагається навіть домовитися про те, що там тортик привезли. Вони намагаються святкувати. Святково вони влаштовують собі, як вони кажуть, святковий обід. Все те саме, нічого не змінюється, абсолютно той самий раціон, але те, як вони це подають, і те, що вони кажуть, що це святкова вечеря там, чи святковий обід з приводу якогось свята, вже налаштована зовсім інший лад. Вони там так само розуміють, що для них це важливо, і вони в залежності, знову ж таки скажу, в залежності від того, де вони знаходяться. Іноді бувають ситуації, хлопці в таких ситуаціях, що там не те, що свято, вони забувають, який день і тижня, і яке число, тому що ситуація дуже складна на фронті, просто нереально складна. Ми про це мало говоримо зараз, але насправді іноді їм там буває не те, що до свята, іноді їм буває просто не до себе.
Пані Юлія, ще одне коротке питання. Його мої колеги, ваші колеги торкаються вже понад 10 років, ну а дуже активно його торкаються останні 3 роки. Але все ж таки на сьогодні, які можна дати поради щодо контенту в соціальних мережах? Люди святкують, люди викладають фото, відео, і ми добре розуміємо, що хлопці і дівчата, які нас сьогодні захищають, вони все це бачать. Що ранить, що бентежить, чого не варто оприлюднювати в своїх соціальних мережах?
Насправді тут питання таке двобічне. З одного боку, ми, які намагаємося викласти якийсь контент і святковий контент, і з іншого боку, люди, які сприймають цей контент. Тут буде дві поради. Як найперше, ми повинні розуміти, що коли ми викладаємо якийсь контент, він має не зачіпати інтересів і почуттів інших людей. Коли ми викладаємо, ось у мене там ялиночка, а ось ми з дитинкою ходили там до Святого Миколая, ось у нас там дитинка на якомусь святі, або ми там зустрілися, я не знаю, там з друзями і там Новий рік. Коли ми виставляємо корпоратив, знову ж таки, якщо це якесь спільне фото, це нормально. Але коли люди виставляють там якісь гоцалки, назвемо це так, то це може зачіпати інтереси інших людей і почуття інших людей. Тому ми повинні розуміти, що коли ми виставляємо цей контент, ми повинні розуміти, що це не зачепить інших людей, які можуть перебувати, наприклад, в почутті переживання горя. Вони можуть зараз переживати горе через втрату близького. І з іншого боку, ми повинні розуміти, що нас часто дратує контент, який виставляють інші люди. Ми повинні найперше зрозуміти, чому він нас дратує. Чи він дійсно за гранню, і людина виставила те, чого вона не повинна була виставляти, занадто велике святкування. Чи це в наше внутрішнє?
Ми сприймаємо це через свою травму, чи дійсно людина переступила межу. Іноді бувають моменти, коли людина не сприймає все, що виставляється в соцмережах, от вони такі, у нас війна, а вони там тішаться, радіють, виставляють щось. І людина якнайперше сама травмована, людина в травмі, і вона повинна розуміти, що в мене зараз відбувається щось погане в родині, вдома, якась травмівна подія. Але у інших людей цього немає. І ми насправді не знаємо, хто та людина, яка виставила пост. Це може бути військовий, який приїхав додому на відпустку. Це може бути, я не знаю, людина, яка волонтерить, донатить, сама їздить до хлопців туди і виставила цей пост. Ми не знаємо, що відбувається. Іноді бувають моменти, навіть коли люди, у яких вдома були втрати на війні, вони виставляють цей контент святковий. Там у мене був випадок, коли бабуся виставила святкування дитинки, і їй написали: в тебе син загинув, а ти виставила такі радощі. Ну так, для неї це радість. Це маленька дитинка, це її онук, який її тішить, незалежно від того, що відбулося. Тому ми повинні з обидвох боків підходити до цього дуже зважено і серйозно, тому що конфлікти, які іноді виникають, вони не те, що нам не на руку, вони на руку іншому боку.
Пані Юлія, я дуже вам вдячна за це інтерв'ю, за фахові поради, за все, чим ви сьогодні поділилися з Українською службою інформації і, звісно, за вашу роботу. Дякую вам за те, що приділили нам час. Нагадаю, сьогодні з нами була Юлія Стрельцова, кризовий психолог, психолог громадської організації «Спільно UA». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.